Привіт, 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 привіт.
Щось сьогодні наш. А це корова Бен. Сьогодні ми знаєте, що з вами будемо вивчати? Всі люблять рухатись. Всі ведуть здоровий спосіб життя. Так.
Ні.
А ну підніміть ручки догори. О, молодці, високо, високо, високо. Знаєте, що єноти дуже прудкі. І вони люблять танцювати, забавлятись. А от корови ні, корови вони по... Давайте, вставайте всі спереду. Всі, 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 як стояли. Трусим іншою. Трусим двома, ручку вперед. Кидаємо всі. Як тут великий вітер. Молодці! Всі молодці, всі такі здорові, вже набралися сил, правда? Хтось задихався. А ну давайте поскачемо, розімнемо ніжки швиденько. А тепер як зайчики попригали високо, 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 щоб бути здоровими, великими, високими. Хто вище ручки піднімає? Точно готові? Я не чую, ви готові? Ще раз всі разом, ви готові? Ну що, погнали! Розминаємо ручки. І скачемо!
Дітки нам проведуть зарядку. Ми вам провели, а давайте ви нам покажете, як ви робите. Ви хтось робите зранку зарядку?
А хто як робить зарядку зранку? Хто покаже?
Давайте ми включимо веселу пісеньку і всі нам будуть показувати, як хто робить зарядку.
Покажеш нам, як зарядку робити?
Давайте?
Давай. Давай ми будемо за тобою повторяти.
Давайте. А ми всі будемо повторяти.
Вставай, щоб ми тебе бачили.
Чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. А тепер робимо так. Раз, два, три. Так витягуємо, показуємо, які у нас великі руки, так, зі всієї сили, так? Робили таку зарядку колись, так?
А тепер що робимо?
А тепер до носа дістаємо. Хто швидше, хто швидкість. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. А не б'ємо себе по лицю, а просто до носа дістаємо. Швиденько. А тепер пробуємо дістати до своїх носочків. От бачите, корова нерухлива, майже не може так зробити, так як ви. Тепер молодці! Всі стали дуже-дуже сильними. А тепер, якщо ми кожного ранку будемо робити зарядку, і не тільки зранку, ще й в обід, будемо ще здоровішими і ще сильнішими. Правда? Так! Ну що? Прощаємося?
Па-па-па-па!
Па-па! Давайте п'ять! Па-па! Ай, по руці так сильно!
Скоро, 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 скоро. Скоро, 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 скоро.